Якщо ви не хочете бачити сльози своєї мами, своєї дівчини, не дай Боже, дитини, пережити цей страх, треба збрати волю в кулак, в тебе є задача, і ти не думаєш вже тоді про смерть, ти думаєш, як її виконати максимально швидко і ефективно. Ми всі під Богом одним ходимо.
До чого має бути сьогодні готовий кожен українець?
До військової служби, боронити нашу неньку.
Владислав Наумчук, військовослужбовець 517-го окремого батальйону ТрО «Гайдамаки», служить на посаді навідника зенітно-кулеметного відділення і з 2016 року був у складі громадської організації «Безпека Волині».
Лютий 2022 року. Як ця дата змінила ваше життя, де вона вас, власне, застала і як після того змінився хід подій?
Застала вона мене, напевно, так як всіх цивільних людей вдома. Мене розбудив той самий чоловік Малиш, сказав, що все почалося, чекай моїх інструкцій, я тобі наберу. Я сказав окей. Як ні в чому не бувало, я поїхав на роботу, бо думав, це все там шутки і будемо працювати в звичному режимі, як там мало бути. Але їдучи на роботу, я дивився, що куча машин, людей, всі тікають, щось робиться, якийсь кіпіш. Я почав дійсно розуміти, що справді воно почалося. В той же момент створювався в нас в Луцьку батальйон оперативного реагування, це добровольче формування, бо, як казали, що з нашої сторони готувалось нападіння, і мусили бути люди, які дадуть відсіч їм. І в тому ж батальйоні командиром роти став колишній ветеран АТО і тепер діючий військовослужбовець Малиш. Це по теперішній час мій військовий тато, який зробив мене діючого військового, поставив на ноги, як то кажуть, і навчив всьому, чому я вмію і знаю. В його вже роті я пройшов підготовку в різних видах діяльності військових, так як і в безпілотних системах, розвідка, штурми, медицина саме основне. Якби, і ми там постійно готувалися з ним. Пройшов деякий енний період часу, і ми зрозуміли, що тут нападіння ніякого не буде, все тут буде добре. І Малиш прийняв рішення переходити в Збройні Сили України, конкретно в цей батальйон, в якому зараз ми доблісно проходимо службу, «Гайдамаки». І по його наказу ми Пішли разом з ним служити нашій ненці України і захищати її суверенітет вже в Збройних силах України.
Про гайдамаки трошки хочеться більше, аби ви розповіли, так, про ідейність, власне, цього, це батальйон, правильно я розумію?
Так, звичайно, так.
Так, то розкажіть більше, власне, про гайдамак.
Да. Так, гайдамаки – це, як ви знаєте, були такі колись козаки-характерники гайдамаки, які душили, палили ту навалу в колишні часи, а в теперішній час ми зараз цим займаємося під їхнім іменем. Я надіюся, що так само успішно і, дай Боже, ще краще, як було в них. Це батальйон, ну, спеціального призначення, який заточений під конкретні задачі. В ньому є дуже багато напрямків, так само посад і рухів, в яких можна рухатися, чим займатися. Ті самі артилерія, безпілотні системи, штурмові роти, зв'язківці і все, що от просто є, от ми цим займаємося успішно і будемо займатися далі.
Якщо говорити конкретно щодо вас, рід діяльності, чим ви займаєтесь, наскільки можливо, ми про це ще би поговорили?
Я ще хотів додати за гайдамак. Відмінність саме нашого батальйону, це наш командир батальйону, це за позивним Клевер, максимально харизматична, крута людина. Це приклад справжнього офіцера і командира, який він має бути, і який цінує і береже свій особовий склад, за що я йому дякую і є честю з ним служити.
То, власне, чим ви більш детально займаєтесь, за що відповідаєте, яку сферу військової служби ви осягаєте?
Так, дивіться, напрямків є дуже багато, розпорядження можуть бути всякі різні, але на конкретно, яка зараз в мене посада, це навідник зенітно-кулеметного відділення. Воно займається знищенням повітряних цілей противника, легкої бронетехніки, і якщо ще звідти хтось вилізе з тої бронетехніки, то й живої сили.
Угу. Скільки часу вже безпосередньо ви професійно займаєтесь військовою діяльністю? Це від початку повномасштабного вторгнення, чи десь ви час минав, поки ви казали, що були десь тут на Волині?
Буде 2 роки вже як. 2 роки вже займаюся. Майже рік в добровольчому формуванні, а після того зразу пішов служити в гайдамаки, звичайно.
Гайдамаки. Це спецпризначенці, правильно я розумію, окремий батальйон спеціального призначення Гайдамака, правильно?
Так, саме так.
На якому напрямку виконували завдання і зараз, власне, чи ви виконуєте теж десь завдання, ви зараз у відпустці, чи от яка у вас ситуація?
Ну, я зараз конкретно в відпустці, батальйон конкретно зараз виконує бойові завдання на Харківському напрямку, так як вже раз його звільняли, той Харківський напрямок, потім нас перевели в Донецьку область, І під час цього знов там сталися прикрий інцидент, і нам прийшлось повернутися назад і знов звільняти ті самі землі, які ми звільняли. Але так як ми там місцеві, ми там все знаємо, і ми даємо доброго прочухану тій навалі.
Що особисто для вас означає слово «побратим» і коли цей термін став тотожним сім'ї? І чи став?
Побратим – це особисто для мене це слово значенню брат в цивільному житті. Для мене це стало вже зрозуміло в 22-му році, коли ми з хлопцями почали вже цю якби нашу військову кар'єру, переживавши дуже багато всяких різних моментів, як і прикрих, як і хороших. Воно якби карбується вже в розумінні, що таке побратим. Ти вже без тобі навіть пояснювати не треба розуміння цього слова. Ви просто разом, вас разом побут, вас разом життя, вас разом задачі, вас разом вихідні, типу, ви от одна сім'я.
Як виглядає підтримка побратимів у найскладніші моменти? І чи можете розповісти якийсь випадок, який це підтверджує?
Ну, прям випадок, мабуть, що я не згадаю зараз так швидко, але прям, щоб там так мотивувало, це як саме банально, це гумор. Того, що він має місце бути скрізь, тим паче на війні, він завжди підтримує, підбадьорює, якби розвіє цю обстановку. А гумор військовий – це дуже така специфічна штука, яка для цивільних людей така є трохи дивною. Але якщо ти це вже зрозумієш, ну це прям дуже весело, і воно максимально тебе піднімає, як і морально, так і бойовий твій дух.
Як розвантажуються військовослужбовці? Як виглядає ваш побут, зрештою? Тому що про це ходить багато легенд, знаєте, хтось собі, військовий, військовий, все, там, покерфейс і так далі. Але ж ми розуміємо, що це прості люди, які так само люблять слухати музику, хтось читати книги, мають свої інші хобі. Чи є взагалі час на ті хобі і що для вас є розвантаженням, коли ви не поблизу сім'ї, не біля рідної землі, мається на увазі?
Дивіться, так як ви правильно сказали, розвантаження – це для кожного воно своє різне. Хтось там любить просто полежати, щоб його не трогав, хтось любить прогулятися, хтось любить послухати музику. Це якби кожен випадок індивідуальний, але в залежності це побут такий самий, як вдома, але не вдома. Ти так само слухаєш музику, жартуєш, розмовляєш з друзями, побратимами, з сім'єю по можливості. Просто проживаєш дні як вдома, тільки не вдома.
А що особисто вам допомагає психологічно розвантажитися? Що для вас слугує найбільшою підтримкою?
Ну, в першу чергу це підтримка моїх рідних, моєї дружини, моїх батьків, друзів так само. Це якби самий головний стимул, що вони гордяться мною, що я от виконую ці задачі, я в них захисник, і це мене дуже сильно піднімає мій бойовий дух, що я корисний як і державі, так і своїй сім'ї. Ну і, звичайно, слухаю музику, я дуже її сильно люблю, і вона мене підбадьорює і постійно грає, як просто в мене в голові, або просто в наушниках, чи там в машині, неважливо де.
Цінності українського військового. Що це?
Цінності українського військового – це його, в першу чергу, сім'я, це його побратими і незалежність нашої держави.
Взаємини на війні. Багато хто цього не витримує, не витримує відстані, специфіки, що це таке, в чому ваш секрет, можливо, з дружиною, що вам допомагає триматися разом?
У нас стосунки побудовані на тому, що ми дуже рідко мали часу для двох. І якби це для нас звичайна буденність, що ми рідко бачимося, і це якби, звичайно, не є нормою, хотілося б більше часу разом проводити, але якби вона в мене розуміюча, вона розуміє, що от так треба і все, і я їй за це дуже дякую.
Тобто найбільш необхідне – це взаєморозуміння, так?
Звичайно, так.
Роду діяльності і так далі.
Да.
Ви сьогодні згадували вже про громадську організацію, так? Давайте повернемося до цього, тому що ви сказали, що саме засновник цієї громадської організації сформував ваші цінності як військового в певному роді.
Звичайно.
Хто це, більше розкажіть, і що це за громадська організація, в рамках її чим ви займалися?
Так, громадська організація «Безпека Волині» – це спілка ветеранів АТО. Вона займалася конкретно підтримкою, побутом ветеранів АТО, допомогою як можна тільки чим. Ми конкретно якби спілкувалися з військовими, якби були більш моральною підтримкою для них. Засновник її, мій військовий тато, зараз конкретно знаходиться в зоні бойових дій, не можу сказати де. Теж людина дуже патріотична, її в Луцьку багато хто знає, бо він, ну, якби з 14 року захищає суверенітет нашої держави.
Чого бракує нашим хлопцям, які повертаються з бойових дій сюди, чи то на реабілітацію, чи після більш складних поранень? Так само у нас же ж є донині багато військових, які ще з часів АТО брали участь в бойових діях. Якої підтримки їм бракує і що треба для них, аби вони могли краще інтегруватися в цивільне життя?
Ну, на мою думку, це Якби розуміння оточуючих наших цивільних людей, коли вони бачать військового, і він бачить, що йому раді, очі горять, вони жмуть йому руку, вітаються, маленькі дітки підходять, просять сфоткатися, щоб він розумів, що він важливий, що він виконує важливу місію. Ну, на жаль, у нас зараз такого немає, типу, люди якось більш почали боятися, відвертатися від військових, це не є правильно, типу, підтримуйте, як тільки можете, хоча б морально, там, фізично, пожати руку, цього достатньо більше, чим щоб людина, приїхавши звідти, відчула себе, що вона вдома, що вона робить вагому справу, що їй раді тут.
Вміти сказати дякую, наскільки це важливо.
Звичайно, звичайно, так.
Яке б суспільство ви хотіли бачити як військовий і чому б хотіли, аби ця війна навчила наших людей?
Якомога більше вмотивоване, вірити в Збройні Сили України. Що б я хотів би бачити в наших цивільних людях, це максимально лояльності і допомоги, навіть не в плані якоїсь там фінансової чи фізичної, як я кажу, там ви йдете служити, ну, але це правильний вибір. Хоча би просто морально допомагати, так як я казав, що посмішка, вдячність і пожаття руки – це вже якби є великий стимул працювати і робити щось далі.
Ви були на різних напрямках, тобто побували в різних частинах України, бачили цивільних, які теж, відповідно, різняться. Що вас в людях приємно вразило, а що, можливо, розчарувало? І наскільки дійсно регіон від регіону вони різняться і як ставляться до наших військових?
Я прям згадав приклад, що мене вразило. Це я був в Донецькій області, в місто, як то воно називається, Слов'янськ, згадав, Слов'янськ місто. Це неподалік від Лимана. В Лимані якраз тоді велися такі прям активні бойові дії. Було в Слов'янську чути, що бахкає, стріляє, взривається. А місто Слов'янськ живе своїм життям, заклади працюють, люди з колясочками гуляють. Були раді й привітні нашим військовим. Це мене прям тоді здивувало, що от вони в нас вірять, вони надіються, що от до них це не дойде і що ми для них опора.
А чи були протилежні випадки?
З протилежних випадків, мабуть, що я не зустрічав таких прям критичних. Єдине, що там було, що просто неприязнь, не віталися і старалися нас уникати.
Що у вас це викликає, які емоції, коли ви бачите таких людей? Все ж таки ми боремося і за людей, в тому числі країна – це люди.
Звичайно, це неприємно, але Ти стараєшся на цьому не зациклюватись, бо в тебе є твої обов'язки, які ти мусиш виконувати, якби це тобі не є прикладом чи якби якоюсь задачею, і потім не робити цього, бо там хтось тобі не радий. Ну, це їхній вибір, якби. Про це ми будемо розбиратися вже пізніше, чого було так і чого ти відвертався. Зараз наша задача – це перемога.
Що для вас є перемога?
Ну, мені тяжко зараз дати відповідь, що таке перемога, тому що скільки зараз гине наших побратимів, достойних людей, патріотів, і тяжко сказати, але хотілося б мирного неба над головою. І так як я кажу, це посмішку і щирість наших цивільних людей, і це вже якби признак того, що вже є маленька перемога, що вони вже нам раді.
Знову ж таки, коли почалося повномасштабне вторгнення, в один момент наш люд дуже згуртувався. Почали робити речі, які, здається, ніхто не думав, що ми можемо робити раніше. І знову ж таки, цей час, він дав поштовх тому, аби це все пішло на спад. Як ви думаєте, чого бракує нашому суспільству сьогодення? І, можливо, яким би чином цю віру можна було підіймати? Чи справа не тільки в вірі?
Ну, я можу сказати навіть трошки якби жорстоко, але нашим громадянам, чоловікам, хлопцям треба зрозуміти одне, що якщо ви не хочете, щоб та навала йшла все далі, заходила в будинки наших сімей рідних все далі і далі, бачити сльози і страх своїх рідних, треба збрати волю в кулак і долучатися до Збройних сил України. По бажанню наш батальйон «Гайдамаки» ми будемо раді бачити всім і будемо палити і виганяти кожного з нашої землі, ну, якби спільними силами, бо разом нас багато.
Це однозначно. Чи ваш батальйон надає повноцінну підготовку нормальну для військових? Тому що ж ми розуміємо, що вмотивовані ті, хто хотів, мабуть, закінчилися дуже давно. Наразі більшість людей вже лишилися, які там півжиття займалися іншим родом діяльності, а переключитися на військову сферу, самі, думаю, знаєте, це дуже непросто.
Це дуже непросто, але повторююсь, що задумайтесь над моїми словами, бо ніхто, крім нас, як то кажуть, нам не допоможе, і нам потрібно це закінчити і якомога найшвидше перемогти. І так в нас в батальйоні є рекрут-центр, який набирає військовослужбовців, навчає, підготовлює, і ніхто тебе просто, як от там роблять з вулиці, не краде і не кидає прямо на В якусь там зону бойових дій, поки ти не станеш свідомим військовослужбовцем, навченим, і в тобі не побачиш, що ти зможеш, тебе ніхто нікуди не відправить.
Людський ресурс чи озброєння, на ваш погляд, чого нині бракує нашій армії, чи, можливо, ще чогось іншого?
Ну, таке прям, щоб нагальне питання, це людський ресурс, того, що всі, повторююсь, бояться от смерті, якої ще, звичайно, що немає, і не кожному вона розрахована, та смерть. Да, звичайно, є такі випадки, ну, це війна, від того нікуди не дітися, але оце прям нагальне питання, оце люди, так як повторююсь, разом нас багато.
Боятися смерті – це нормально?
Ну, звичайно, всі бояться смерті, я рахую. Коли ти цього не боїшся, це вже якби вже є питання, чого так.
<laughs> Як справи, так?
Да, звичайно.
А що з цим робити? Ну, от боїться чоловік. Працювати просто. Тобто мотивація має бути на першому місці, ніж твої якісь особисті психологічні речі?
Ну, звичайно, воно просто приходить з часом, в тебе є задача, і ти не думаєш вже тоді про смерть, ти думаєш, як її виконати максимально швидко і ефективно, без вагомих там втрат. І ти під час цих задач ти не думаєш, що таке там смерть чи там ще щось. Звичайно, є інстинкт самозахисту, він є всіх присутніх людей, бо, ну, як не крути, бахкає, стріляє, літає все біля тебе, і ти якби стараєшся бути максимально обережним. Але в ті моменти ти про це просто не думаєш.
Наші люди, у нас, знаєте, існує такий трохи вакуум правдивої інформації того, що дійсно відбувається на різних напрямках. Ну, ми розуміємо, що це частково в цілях безпеки, не все потрібно всім знати і так далі. Але дуже часто люди від того нерозуміння, знаєте, вони просто ні в чому не розбираються, і вони, я не знаю і не буду туди лізти. Чи нормально, можливо, для уникнення якоїсь паніки в суспільстві зберігати оцей вакуум інформаційний того, що дійсно відбувається в нашій країні на різних напрямках, на полях боїв, чи все-таки трохи треба було би цю завісу привідкривати і показувати більш реальну картину людям, що в нас відбувається?
Як на мене, то треба привідкривати, тому що, як мінімум, це от є моральна підготовка нашого цивільного населення до того, що там відбувається. І як мінімум ти в цьому можеш переглядати і розуміти, що от, якщо не ти, от може бути біда. І люди мають знати, звичайно, що не все, того, що військова справа – це є військова справа, цивільна – це цивільна, але розуміння люди мають мати, що таке, що може бути і як з цим боротися.
До чого має бути сьогодні готовий кожен українець?
До військової служби, боронити нашу неньку.
І чоловік, і жінка незалежно.
Незалежно, звичайно, раді Збройні Сили України, раді бачити всіх, як і жінок, як і чоловіків. Для всіх є різноманітно велика кількість посад, типу, заняття знайдеться всім.
До чого ви б хотіли закликати або, можливо, ще побажати нашим українцям, волинянам, зокрема, лучанам, отакий сьогоднішній ваш меседж для суспільства?
Ну, я знов повторюся, це просто нашим громадянам треба задуматись про те, що можливо бути таке, що та навала буде тут. Якщо ви не хочете бачити сльози своєї мами, своєї дівчини, не дай Боже, дитини, пережити цей страх, треба збрати волю в кулак, як мінімум проходити ті загальновійськові підготовки, я кажу, навіть без військової служби, морально себе налаштовувати на те, що треба дати бій, що потрібно йти в Збройні Сили України і захищати її суверенітет, бо без наших людей, нашої допомоги, ну, хто знає, що може бути. Але ми будемо робити максимально все, щоб перемога настала швидше.
Чи у вас особисто за ці 3 роки ситуація змінюється кардинально? Чи не впливає це на ваші внутрішнє налаштування і на віру в краще?
Ну, якби не впливає, того що я завжди стараюся бути в хорошому гуморі, не думати про щось погане. Якби вперед, вперед, вперед і якнайшвидше до перемоги, бо всі хочуть додому, всі хочуть вже спокійного життя.
Дякую вам, Владиславе, за інтерв'ю. Мені було приємно з вами поспілкуватися.
Взаємно.
Нехай все у вас складається якнайкраще.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТВ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».